То всьо, вже нема. Трохи позу зміню. За городом качки пливуть, каченята крячуть, убогі дівки заміж ідуть, а багаті плачуть, убогі дівки заміж ідуть, а багаті плачуть. Убогі дівки заміж ідуть з чорними бровами, а багаті сидять дома з кіньми та волами, а багаті сидять дома з кіньми та волами. Чи ти чула, дівчинонько, як я тебе кликав, через твоє подвір'ячко сивим конем їхав, через твоє подвір'ячко сивим конем їхав? Ой, чи чула, чи не чула, вийти боялася, темна нічка, мандрівочка, зради боялася, темна нічка, мандрівочка, зради боялася. Ой, не бійся, дівчинонько, не бійся нічого, бо я хлопець молоденький, не зрадив нікого, бо я хлопець молоденький, не зрадив нікого.